Бабуль, випий води, що ти там так кашляєш? Бабуль. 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 Так, е, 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 так, пульс. О, ні, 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 чекай, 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 чекай. Так що робити, коли помирає? Що робити, коли люди помирають? О, Господи, забери душу бабулі у рай. Вона була не такою поганою, звісно, продавала е, заборонені речовини у лісі, але, в принципі, і- із добрих мотивів. Не лише з того, щоб заробити, а ну, допомогти тим, кому, кому складно. Ладно. Ех. Так, кільце непогане. Цепочка теж непогана, в принципі. Можна забрати. Блін, ну це.
Ба! Нуча прийшла! Открывай!
По- по- Почекай, внученька. Я я гола, зараз прийду. А що робить? Куди? Куди тікать, куди?
Ба! Тут білки прийшли, шишки хотіли.
Клітка закрита.
Я їх прогнала.
Іду, іду. Я- Я милась, і мені треба е, в- одягнутись.
Открывай!
Та не стукай ти, мала. Ех, знаєш, як складно одягатися в мої роки. Мене все болить. Ну, е, я взагалі не така гнучка, як була раніше. О, боже мій. Окуляри. А, я буду схожа на бабку. Нормально. Так. О! Кис, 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 кис. Кис, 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 кис. Та заткнись, котяра. Так. Ну, ладно.
Ба, ну що там?
Та йду, внученька, я вже майже готова. До, до, до тебе, моя маленька.